Сміхнешся ясним сонечком.
На жаль, щось перервалося, але я продовжу в другому епізоді. Я дуже надіюсь, що пан Албанський завтра не зникне кудись, тому що, окрім військових питань, бюджетних, корупційних, є питання небезпеки для дітей, яку ігнорують, ну, підлеглі, так само як вбивають дерева підлеглі Корчового, Задорожного, Албанського, так і ігнорують безпеку дітей. На селищі цукрозаводу. Я завтра письмово поясню і відео знімемо. Взагалі-то це величезна ганьба. Албанський багата людина. Може, утримував би оцих всіх кривавих депутатів, які привели війну і смерть в Україну. Будьмо, пан Албанський, поважати треба людей.
І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай.
Борімося і поборемо.